Привіт! З вами DragVik. І вибачте, що мене так довго не було. І сьогодні ми будемо е, мега, е, ну, мегакопілку грати. Так, заходимо. Цікаво, хто виграє. Так, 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 так. Кого мені брати? Хм. Ну, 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 ну. Виберу Драко, він нормальний у бравлболі. Спайк друге золото, капець. Мене розмажуть, як муху об стіл. Так, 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 іду. О, слава Богу, ж хоч одного. Прилупасю тю. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ух, одне, один хп. Чуть не умер. Ну я отомстю сильно, щоб їм і не снилося. Фух. Було жорстко. Зараз ще так зроблю різними. Та боже, мене вбили? Як? А, вже ясно, у Тари шість банок. Уб'ю. Зараз вона в мене ульту пустить. Або ні. Так, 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 так. Уб'ю, уб'ю. Давайте. Йдемо. Ну, все. Скільки у мене триста шістдесят два хп було, капець. Але у них куча банок. Ні-ні-ні, не забийте в наші ворота. Ні. Ви що? Та-та-та-та-та-та-та-та. Як це називається? А називається так, я зараз всіх уб'ю. Так, гра-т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 а. Ай-яй. Гра-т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 а. Ой.
Та чого? Я програвати не збираюся. Ну все. Виграли. Да. Ми ж дев'ять білетів. Ну, йдемо. Напишіть в коментарях, якщо е, ви вже. Ну, скільки, у- якщо ви з будущого, скільки вам, у вас стардропів. Так, Френка вибрати. Ні. М, Лучше Леона. Це буде з гіперзарядом, це буде рознос понос. Дінамайк мені щось не нравится. Ладно. Е, е, куди до мене свої рученята? Ви що? Тут, наверное, без шансів програємо. Уб'ю. О, Мортис нормальний. Спасибо. Э, э, эй, куда, куда? Ну, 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 ну. О, все. Давай, Мортис. Хе-хе-хе. А! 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 Куда? Мортис! А, ну, нормально. Знов взяли дистанцію. Все, не, е, не підходьте. Ми уваження. Ну. Ай, ай. Ой. Не, не, не. Э, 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 куда? Мортис? М, Капець, що зі мною? На що я поперся? То гіпер використаю. Є! Круто.
Да, я на Леоні нормально граю так. Середнячок. Подивимось. Угу. Угу, угу. Ладно. Продовжуємо. Захват кристалу. Не дуже люблю. М. Кого б мені вибрати? Ой, мамочки. Ну, ладно, предложила так, предложила. Третє золото, перше золото, ну тут без шансів нам. Ну, не знаю даже. Буде жорстко і гарячо. Куда? Ви що? Що? Ну, тут без шансів, так як я і думав. Ну, чого так? Ой, мама. О, хоч одного. Воробушек, не підведи мене. І моя команда. Та, ну, моя команда, ви що? Тютю? О, хоч нормально щось зробили в житті. Так. Ха-ха. Интернет. Не подведи меня. Ну, тут тоже перемога. Цікаво, хто за мною дивився. Ладно. Ще сім білетів. Лаві. Що? Вибач, але зараз не можу. Вибач, Лаві, якщо ти дивишся це відео, то вибач мене.
Так. Кого б мені тут брати? Честер, ні, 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 це буде. Візьму я. Едгара, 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 Едгара. Це буде норм. Там теж Едгар. І Шеллі. Да, повезло мені. Та-та-та-та-та Шеллі. Ехала, ехала, до... сдурела. Мгм. Е, Дала б мені б знову кристаліки. Та Шеллі з одної ульти все, всіх убиває. Нечесний боєць. Плюс безплатний начальний. Шеллі боюсь більше моїх страхів господніх. Ой, мамочки. Не, нікого не боюсь, лише Шелі. Ой. З ультою в кустах і з гіпером. О. Чуть у мене не влупасилось. Ні, ще один хтось умре і все. Лучше не підходити близько. Перший програш за відео. Та ну. Добре. Е, друга частина буде завтра. І, вс- і підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і всім пока.